Подожди. Дивися, я в туалеті подивилася добре на оце. Ти знаєш, така бірюза, вона мені йде. Оця бірюза, вона дуже освіжає, оця бірюза.
Нравится или нет?
Дуже сильно нравиться.
Ну пусть тебе сейчас и привезет.
Ти зараз мені скажи, що ти хочеш, я тобі куплю. Тут є якісь магазини такі, чи внизу зійдемо, щось купимо тобі таке на пам'ять гарне-гарне. Що купимо?
Я ничего не хочу.
Ні, щось купимо таке.
Не пизди, пожалуйста.
Треба щось купити. <laughs> Обов'язково. Йдемо зупу їсти, зупу тут.
Хочешь внутри или хочешь
Але може пізніше поїмо, може зараз не будемо їсти, бо в мене ніж енергії не буде ходити.
Здесь не будем есть, будем кофе пить.
Кофе окей, кофе perfetto.
Кофе где ты хочешь?
А ось здесь ти хочеш, ось здесь.
Или хочешь внутри, внутри.
Просто тебе просто омоложає. Дуже гарно. Дуже гарно. Тобі би було б з коротким волосся, тебе б ще б старило.
Ні, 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 Короткие волосы мне не идут.
Тебе не йде. Мгм. Тебе лице гарне, таке довге, а брови такі в тебе гарні. А що в тебе за брови?
Брови нарисованы, и глаза нарисованы.
Брови я бачу, що в тебе нарисовано.
Тату, тату, тату. И глаза тату.
А ти де тату робила?
В Бельцах, Молдавии.
Ага, почекай, я так зараз.
Только они черные.
Вони страшні дуже зблизька, дуже-дуже зблизька, ніж ти подивишся від. А вони здалека дуже гарні. Заложи окуляри, Валя.
Тень тоже татуаж, тень тоже татуаж.
Ага.
И стрелка тоже татуаж. Но я иногда ставлю сверху карандаш или синий, или зеленый. Вот сегодня я поставила зеленый, чтобы там делать и цвет.
Дуже Мгм. Закрой глаза, закрой.
Но У меня и тени татуаж, и стрелка татуаж. Но я меняю цвет. Вот сверху.
Тебя очень омоложает, очень омоложает.
Никуда не денется. Всё равно старость меня найдет.
Очень, очень хорошо.
Идет наш суп, сними мальчика.
Найдет всех. Ага.
Salve,
Grazie.
Gulaschsuppe?
Sì, per me. Wow, che bello caldo. Piatto abbondante. Ага, типічне. Це таке тонесеньке таке м'ясо нарізане з цибулею. Піканте. Si sente piccante. Buono. In inverno molto buono.
Ты разговаривай, разговаривай, это ем.
Degustazione sarà. <laughs> Dolci tipici. Foresta nera, bellissimo. Sì. Grazie. Degustazione. Vieni qua. Guarda, guarda qui, quattro forchette, mamma mia, che roba. Foresta nera.
Хочешь попробовать?
Все вместе пробуем, Валентина. Вау, costata qui. Costata ultima con prugne.
Я поставлю.
Una costata, dai. Sitino. Wow. Questa con castagni. У нас в Тоскані castagni, tanti, tantissimi castagni. Com'è?
Вот, по-моему, ром внутри.
Ora io dirò. Nel senso prendere l'altra volta oppure non prendere?
Шмек это вкус.
Schmeck?
Шмек это вкус.
Вкус, ага. Біля нас сидять німці і тільки на нас дивляться, що ми тортів набрали. А вони взяли пиво і більше нічого. <laughs> Вони беруть пиво і задоволення від життя получають.
Нема твоєї коліжанки, пішла.
Bauch. Schmerzen in der Bauch.
Тебе буде болеть живот. Оце солодке я зараз з'їм до кінця, і на другий раз, оце солодке. Я зараз з'їм до кінця, і на другий раз, як я приїду в Bolzano, я його обов'язково візьму.
Если я поняла что-нибудь, чтобы ты мне плюнула в глаза.
А?
Говори по-русски, я не могу понять. Или по-итальянски.
По-итальянски. Я приеду сюда на другий раз и возьму di castagne, più buono di tutti. Di castagne.
Хорошо.
Vedi castagne qui sopra hanno messo? О, questo buono.
А, ты снимала?
Я снимаю.
Я думала, что ты со мной разговариваешь.
Я сказала, что вот этот торт я съем до конца. Foresta nera не хочу съесть до конца. Крустату не хочу до конца. То, що peggio, я <laughs> моєму компанію випустила.
Schmerz in der Bauch. Mia? Mia? Schmerz in der Bauch.
Зря, що тут не попробувала Валя. А це більше такий похожий. Дуже смачно. Просто смачно, смачно. Він. Цей, що Валя їла, що вона хотіла попробувати, вона мені дала попробувати. Він ще був такий похожий на домашній такий ліпак, такий, знаєте, домашній, чути ліпак такий. Ліпак — це означає жінка така, знаєте, сільська, яка не дивиться рецептів, стара жінка в селі, яка живе, не знає таких сучасних рецептів покращених. Вона такий ліпак зліпила, він смачний, він добрий, я нічого не говорю, він був пухкий. Але воно нічого особливого не було, там ніяких емоцій мені цей торт не дав. А оцей мені дав емоції. Я ще хочу зараз подивитися, що тут таке зверху. Це, напевне, якийсь так горішок. А, це мені дали. Я подивлюся, чи це натуральне, чи це мені таке,
Non si può mangiare dolci. Schmerz in der Bauch.
Шоколадку дали зверху.
Schmerz in der Bauch. È vero in tedesco, è giusto? Schmerz die Schmerz in der Bauch.
Я думала, Я думала, що це такий Страбоно.
Dem Bauch, Akkusativ. Akkusativ.
Валя, мені дуже йде оце, ця поляна. Ти кольори гарні підібрала, особливо оцей, як він називається, зелений, ото, як він називається такий колір. Verde, verde, come si chiama?
Verde.
No, не verde.
Azzurro, azzurro, verde azzurro.
No, verde smeraldo, no, si chiama No, altro modo.
Smaragdo, smaragdo.
Comunque io vedo, già qui vedo che mi sta molto bene. <laughs> Mi rinfresca, mi ringiovanisce, mi dà allergia, allergia, allegria.
Я рада, что тебе Я сделала своими руками. Я делала своими руками.
Мне очень приятно, очень приятно.
Этот день мы запомним навсегда. Vero, вместе.
Еще встретимся.
Еще встретимся.
Слушай, если у тебя есть завтра возможность, я могу тебе отвезти на одну гору.
На одну гору?
И в один ресторанчик на горе, это будет пиздец.
Это будет пиздец?
Да. Ты можешь допускать мой мат в кино? Все знают, что я материться.
Да, а мне Нравится. А тебе идет мат.
Если ты завтра сможешь, я тебе отвезу в Вал Соррентино, но ты должна иметь обувь, чтобы она тебе не натирала.
Та нормально я ходжу, я відпочину вночі.
Вот.
І що, мені приїхати завтра?
Если хочешь, приезжай.
Ти завтра До скольких часов sei libera?
Я до конца октября libera. Я тебе сказала.
А, libera tutto Giorno?
Да.
Мадонна. Може, мені conviene тут переспати в гостиниці, знайду за ліжко якесь за 80 євро.
Да почему ты автобусом Ну да.
Ні, їхати додому. А їду додому, там висплюся.
Завтра.
І тих 80 євро завтра знову потратимо на їду.
И не надо очень рано вставать.
Походимо.
Не надо очень рано.
Браво.
Как и сегодня, что тебе не подходило?
Браво.
Ты сегодня рано встала?
Я приеду. Сегодня в 7 часов мой мужчина меня поднял, бо он пошел на поле туда.
Ну давай завтра на 2 часа встретимся в час. Не в час, в час будет поздно, в 12 встретимся.
Я хотела- Ну, так вот як сегодня. Ну, так сегодня, як сегодня.
Как Успеешь отдохнуть до.
Penso di sì. Треба мені це використати. Бо я завтра хотіла на поле піти, там, де вони то міні-гольф, ну, грають это вот соревнования. Хотіла фото сделать, видео.
Пойдем со мной, и Валь Соррентино будет пиздец.
Будет пиздец?
Да.
Да? По-хорошему так.
Да, только обувь ты должна иметь.
А обувь я одну взяла только с собой.
Да мы поменяем два автобуса.
Mannaggia, яка обувь? Мені обувь тільки на. Та якщо там тебе, я візьму, ну не знаю, може, інфрадіту візьму. Buono. Такий торт з кастанями, треба його брати тільки як stagione, його не роблять зимою, напевно. Правда, Валя?
М?
Такий з кастанів торт, його не роблять зимою, напевно.
Летом не робят.
А зимою роблять, да? До весни.
Да, сейчас до весны, сейчас начался сезон.
Ага, до весны только. Сезон начался. Окей. Так, questi pezzi portiamo via. Ecco qua, bene, portiamo a casa. Ти здесь? Мія. Так, ми поїли, подегустували. Валя їла трошки, це додому я забираю для мого компаньйона. Foresta Nera і особливо оце непогана така кростата зі сливками. Валя зараз мені запакують. Але, Валя, треба сказати, що малесеньку коробочку, бо мені в рюкзак не залізе. Вони мені зараз таку большую зроблять. Міні-міні-міні треба. Мія. Мія. Vieni qua. Vieni qua, Мія. Віталій, vieni qua, qui. Qui. Не хоче йти, Мія. Собакам не можна, Валя дає, але не можна, бо їм шкодить. Мія, вони аж трясуться. Vai, vai di là, бо ще мене вкусиш. Ой, ти так хочеш прямо з'їсти. Ой-ой-ой, чекай, чекай, іди, vieni qua, vai di là.
По-німецьки, по-італійськи розумієш? Собакам солодкі, не дай Боже, печення давати, ото все. Та але тут тільки от ми так дали, отакі от непослушні, так ніякі би. От тут ще є дрібки, ти не хочеш? Тут во, vieni qua, guarda qui. Ну все, більше нічого нема. Ой, скільки вони нам вилок дали. Чотири вилки, чотири солодких ми взяли. І туалет великий, тут, де ми з Валею їли. Вікно, дітей пеленати, папір є, все є. Ось така краса. Казала Валя каже, тут така вода, тут такий цей мило таке, дуже пахуче. Мило, казала, пахуче. А ну? Дійсно пахне таке сильне-сильне мило. Мило дуже хороше. Так, вийшли ми з ресторану, дуже добре поїли. Дуже багато. Ми заплатили 77 євро, 78 євро, і я їй залишила 85. 7 євро манчі дали такої, цей, ну, дали, коротше, ми дуже добре поїли, багато солодких. Валя, ти тут? Яка краса!
Я для тебя собрала каштаны.
<laughs> Які хороші! Ма, їх їсти не можна, це для краси.
Это не можно есть. Но можно на них как по-украински подивиться.
Це такі, ага, дякую. Подивіться, да, подивіться, можна на них, які гарні. Давай, кидай сюди.
Нет, я буду кидать в рыбку.
Дай мені три.
На, тебе три, а три я буду.
Оці. А чого ти будеш кидати?
Да.
Ти їх настрашиш. Ні?
Нет, я им привет.
Привіт.
Опа, привет.
Це все натуральне.
Привет от молдаванки Вали.
Да. Дивися.
Опа, опа.
А дивися, навіть не втікають.
Нет?
Вони транквілі, дивися, навіть не втікають.
Валя невоспитанная.
Але ти бачиш, вони розчаровані. Вони думали, що щось їсти ти їм дала, а тут нічого їстивного.
Да.
Не дивись, які сумні.
Видишь, они думают, что все люди воспитанные.
Всі воспитані.
Валя в них каштанами бросает. Они думают, что Валя воспитанная.
Ага. Такі кастані. Такі, як в Києві. Київ. Київ — це capitale у нас. Як гарно, як красиво.
Мне понравилось.
Угу.
Мне понравилось.
Красота. А, тут вода ще тече. Ой, вони тут ті фермі, тут ті, що ж вони такі? Какой огород, як люди тут живуть.
Bellissimo. І от бузок. Всі рослини ростуть такі самі, як в Україні. Такий бузок перецвів. Я впізнаю по листях. Мені здається, що боз. А може, я помиляюся. Я не знаю. Які кольори.